12 фотопортретів, 12 незламних лідерок. В Закарпатській обласній науковій бібліотеці відкрили фотовиставку, присвячену активним жінкам, які в тилу допомагають наблизити перемогу, вистояти й не зламатися. Пані Магдалина погодилася взяти участь у проєкті від імені всіх жінок, яким допомагає, а це мами з особливими дітками.
Коли мені це запропонували на бути незламною лідеркою, у мене був дуже переломний момент, тому що я мама троїх дітей, і допомагати іншим мамам, підтримувати їх — це дійсно трішки виснажливо. І коли мені це запропонували, я зрозуміла, що я не можу зламатися, <laughs> тому що мене надихають ці мами. Кожна ця мама і є незламною лідеркою, тому що мати особливу дитину – це дійсно бути потрібно дуже сильною.
До проєкту залучили активних переселенок, а також місцевих лідерок.
Розквіт такий жіночого руху відбувається в країні, тому що жінки, вони мають на себе брати такі великі важливі ролі, і вони залишаються вдома, вони мають працювати в тилу, вони мають бути сильнішими, адаптуватися до нових умов, вчитися завжди чомусь новому, перебирати якісь інші професії. І тому я вважаю, що це такий, як, ну, можливо, може для когось буде надихаючий приклад, ця виставка, ці жінки і різні їхні історії.
Професійні фотосесії жінок проводила фотохудожниця Катерина Кіш. Зізнається, працювати з лідерками було непросто, бо вони звикли самі все контролювати і покладатися на власні сили. Втім, результатом роботи задоволена. Локацію для фотосесії фотохудожниця підбирала сама, символічно.
Сама концепція, сам кадр має показати ту історію, що під час війни сильні, незалежні жінки діють. І якраз на фоні цієї закинутої будівлі, де є будівельне сміття, де є темний фон, гарна, сильна у вишиванці природня наша українська жінка дуже гарно виділяється.
Організаторка заходу, представниця громадської організації «Кризовий медіа-центр Сіверський Донець» Валентина Агафонова відзначила, що ці 12 жінок – лише мізерна частина всіх тих, хто є незламними лідерками, однак саме на них може рівнятися кожна.
Це, по-перше, Наталя Криворучко. Це для мене вона родина мать. Це така незламна, це така дійсна українка, яка, ну, скеля, жінка-скеля. Там є жінки, які мають трьох дітей, чоловік на війні, але вона очолює дуже потужну громадську організацію «Я Маріуполь», і вона робить стільки, а «Совине гніздо». Ні, ну я можу про кожну з них. Кожна жінка, яка там на фотовиставці, вона повинна там бути, і на таких жінках тримається Україна.
Проєкт втілюється за підтримки Українського жіночого фонду. Вже наступного тижня таку ж виставку відкриють у Дніпрі та у Калуші. Організатори мріють продовжити проєкт і організувати для всіх лідерок спільну зустріч у Києві.